Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і сьогодні поговоримо про Аккорд банк, український комерційний банк, який заснований у 2008 році. Якщо ви дізнаєтеся про цей банк більш детальніше на сайті офіційному, а також в коментарі до цього відео, то ви побачите, що Аккорд банк є учасником фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Цей банк надає широкий перелік банківських послуг юридичним та фізичним особам. Є багато кредитних карток для вашої уваги. Я раджу вам звернути на це, подивитись на офіційному сайті, які картки та продукти надає клієнтам банк. А також ви можете стати клієнтом і, наприклад, цього українського комерційного банку користуватися послугами, такими як сплата комунальних послуг, розміщення депозиту, а також інші фінансові пропозиції, які є від банку. Банк працює по всій майже Україні, і його можна знайти у великих місцях, не тільки у столиці.